Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І ми знову приїхали на замовлення, і у нас верба. Я вже казав, що в нас ненавиджу вербу. Від верби багато сміття, з неї довго возитися, з неї дуже багато щепи. І так дивимося, що у нас за верба чекає. Ось така верба нас чекає. Тут ми маємо вугол проводів, купу. Частина проводів пішла в вербу, і ось вони тут виходять. А тут ось вербу є дроти. Там дроти виходять з верби прямо. Ось така вона всередині. Ось ви можете бачити дроти. І ось така чудова вона всередині. Ось такий чудовий вигляд вона має. Тому зараз будемо намагатися цю аварійну вербу видаляти. У нас, як завжди, наша чудова компанія. Сьогодні я на нашому іншому автомобілі, не на скаженому берному, а на Мерседесі. Там ось дробілочка. Хлопці зараз настраюються на роботу. Ось бачите, які тут дроти йдуть. І ми будемо приступати до роботи.
Ну що ж, друзі, ось ми закінчили нашу вербу. І тепер дивимося на результат нашої роботи. І так, щепи у нас половина і ще один бус ми вже вивезли, вигрузили. Тобто, виходить, півтора буса з цієї верби у нас вийшло Вийшло у нас щепи. Провода всі цілі. Ось навіть були такі сюрпризи, якщо видно, що в рощі були провода гілки, прийшлось їх всякими методами вибирати звідти. Асфальт у нас цілий. Це для тих, хто сказав, що асфальт побило. Можливо. Ось трохи дрів, там трохи дрів і ось наша верба. Ось такий чудовий стан нашої верби був. Так що, якщо бачите, ось це по краю чуть-чуть живого, а все інше з'їли мурахи. Тут ще одна гілочка. Ну, ось в такому стані ми його зараз залишаємо. А вже пізніше приїдемо його, поріжемо на 40 см і вивеземо на водоканал. Тому дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми надалі будемо знімати для вас цікаве відео. До зустрічі!